Слава Україні! Нами було прийнято рішення щодо організації цього центру, і ми всі кримінальні провадження, всі оперативно-розшукові справи, які на території нашої країни і нашого регіону знаходяться, ми забираємо тут, щоб в комунікації з криміналістами, з уповноваженим Міністерства внутрішніх справ проводити ці розшукові дії.
Ми об'єднали всі, всі зусилля свої для того, щоб якомога більше родичів знайшли своїх близьких. Коли є така консолідація всіх сил, це, звичайно, принесе результати. І люди будуть більше знати про нашу роботу, більше з нами спілкуватися. І це також буде додаткова підтримка саме для родин. Тому дуже добре, що ми сьогодні відкриваємо цей центр.
Це можуть бути звернення щодо неповнолітніх, яких незаконно позбавлено волі або депортовано. Це військовослужбовці, які загинули під час проведення бойових дій. В теперішній час ми розшукуємо біля двох тисяч безвісно зниклих громадян, з яких більше півтора тисячі – це військові, більше трьохсот – це цивільні. Маємо ідентифікувати особу ста трьох невпізнаних трупів у формі цивільного призначення.
Цей прилад може працювати з різними біологічними зразками людини. Це може бути як букальний епітелій, так і різні біологічні зразки. Це кров, сперма, тканина, кістковий мозок тощо, кістка. Порівняти нам тут потрібно будуть Д Н К-профіль родича та Д Н К профіль людини, яка зникла. Якщо його ні з чим порівняти, то Д Н К-профіль буде зберігатися у базі до моменту, поки буде з чим порівняти.